Влетіти в суперника прямою ногою, накричати на свого партнера по команді так, що тому захочеться крізь землю провалитися, кусити нападника, який хотів тільки що забити тобі гол, але в нього це не вийшло. Так, так, навіть і таке було у славнозвісній кар'єрі Олівера Кана. Сьогодні розкажу вам про злого та агресивного, але в той самий час успішного та талановитого футболіста Баварії та збірної Німеччини. Знаєте, навіть так, не просто гравця Баварії, а справжнього символа Баварії. Звичайно, що мова піде про Олівера Кана, але ви поки що не забудьте підписатися та поставити вподобайку цьому відео. Через свою агресивну поведінку на полі журналісти почали придумувати для Олівера Кана різні прізвиська. Його називали по-різному, починаючи від звіра, неандертальця, монстра, пітбуля і тому подібне. І ці всі прізвиська, які фігурували в ЗМІ, ще більше наганяли страху для нападника, якому потрібно було вийти проти Олівера Кана один на один. Тут грала роль не тільки футбольна майстерність нападнику, потрібно було, по-перше, перебороти свій страх, щоб вийти проти Олівера Кана один на один, тому що воротар міг з легкістю поломити того футболіста. Коли я дивився відео, як грав Олівер Кан і його виходи з лінії воріт, це просто таке відчуття, що це реально якась фура на повній швидкості хоче врізатись в футболіста. Було відчуття, що просто своїм виходом він знесе цього футболіста на декілька метрів від себе. Але Олівер Кан не був агресивний просто так, все почало ще з далекого дитинства. Ще в дитинстві нижня щелепа Олівера Кана була висунута трошки вперед. Відповідно, через це в нього був неправильний прикус і погана дикція. І ви самі прекрасно знаєте, як діти реагують на подібні якісь вади зі здоров'ям. Особливо, коли дітям там по десять років, звичайно, що були приниження, насмішки і булінг. Саме через таку ваду, як проблема в дикції, багато ровесників його просто не розуміли. Були моменти, коли в дитинстві Олівер Кан приходив на дитячі майданчики і через насмішки він вертався назад додому. Частіше всього він замикався в собі, але ненадовго, тому що зовсім скоро він повертався назад на той майданчик і давав такого прочухана своїм обідчикам, що ті просто з плачем розбігалися хто куди бачив. Але ця вада, ця проблема з дикцією загартувала в Олівера Кана бажання працювати і працювати над собою, вдосконалювати себе. Відвідування лікарів і довгі вправи на покращення дикції дуже скоро дали свої плоди. І зовсім скоро Олівер Кан подолав свою недугу. В одному з інтерв'ю, говорячи про дитинство, Олівер Кан розповів, що саме це все загартувало в ньому оцей стійкий характер. А ще з самого дитинства він зрозумів, що удача просто так не приходить, потрібно до всього докладати максимально багато зусиль. Батьки Олівера родом з Латвії, і саме батько Рольф Кан вперше в житті привів маленького Олівера на тренування, через те, що він сам колись був футболістом і бачив таку саму долю для свого сина. Початок кар'єри майже всіх великих і не дуже воротарів часто пов'язаний з досвідом гри на полі в якості польових гравців. Звісно, що Олівер Кан не став винятком і спочатку активно грав у півзахисті, як і його батько. Правда, старший Кан за два сезони в Карлсруе провів лише одинадцять матчів, і, можливо, Олівер так би й став півзахисником, якби не подарована дідусем колекція наклеєк, в яких були зображені воротарі в різних позах, ловлячи м'ячі. Декілька секунд тому я сказав, що саме батько привів Олівера Кана на перше тренування. Але це не виглядало так, що ось я привів, тренуйте, я поїхав на роботу. Саме його батько був тренером молодіжної команди Карлсруе. І саме в цю команду, в команду його батька, було зачислено шестирічного хлопця. Починаючи від шести до сімнадцяти років, Олівер Кан грав за цю молодіжну команду. А у вісімнадцять він отримав вже перший професійний контракт в Карлсруе. І вже у вісімдесят сьомому році відбувся дебют Олівера Кана у професійному футболі. І знаєте, це був такий вимушений дебют через те, що основний воротар Карлсруе отримав червону картку і був дискваліфікований на три гри. І ворогу не побажаєш такого дебюту. За три матчі Олівер Кан пропустив дев'ять голів.
Через такий поганий дебют з Олівером Каном хотіли взагалі розірвати контракт, але пропущені голи не були тільки основною причиною того, що його хотіли вигнати з клубу. В одному з цих матчів він ще встиг зробити бійку з одним із вболівальників, і саме цим ще більше ускладнював своє положення в команді. В кінцевому результаті, після невдалого дебюту та бійки з вболівальниками, Олівер Кан не грав наступних три сезони, але він терпеливо чекав свого шансу, тренувався і дуже швидко показав себе у всій красі. Вже коли Оліверу Кану було двадцять два роки, в нього знову появився шанс проявити себе в матчі з Бохумом. Після першого тайму команда Олівера Кана програвала нуль два, і в перервами між таймами тренер, незрозуміло чому, незрозуміло як, з яких причин, але він випустив Олівера Кана, поміняв воротарів. Вийшовши на заміну, Олівер Кан якимось магічним чином просто заспокоїв гравців своєї команди. Відбив декілька мертвих м'ячів, а ще команда забила три голи і виграла той матч три два. Вгадайте, що було далі? Звичайно, що після такого Олівер Кан став основним воротарем Карлсруе. На протязі сезону Кан вів себе дуже холоднокровно на лінії воріт. Так, в нього вже були агресивні виходи, вже приблискували перші прояви гніву та агресії, але на рахунок пенальті чи якихось складних м'ячів він завжди холоднокровно їх відбивав. І цим самим зацікавив основну команду Німеччини Баварію. Літом дев'яносто четвертого року Олівер Кан попрощався з рідним клубом і поїхав захищати ворота Баварії. На той момент його трансфер був одним із найдорожчих, тому що ніхто ще не платив за воротарів п'ять мільйонів марок. Вже в першому сезоні за Баварію він дебютував у Лізі чемпіонів. В сезоні дев'яносто п'ять дев'яносто шість Олівер Кан разом з Баварією виграли Кубок УЄФА, а в дев'яносто сьомому році Олівер Кан вперше в житті підняв над головою трофей переможця німецької Бундесліги. Продовжуючи грати на найвищому рівні і з кожним разом вдосконалюючи свою майстерність, в дев'яносто дев'ятому році Кана признали найкращим воротарем світу. Якби на той час у Олівера Кана був інстаграм, я думаю, що там би було дуже-дуже багато підписників. Він заворожував вболівальників своєю впевненою грою на лінії воріт, агресивною поведінкою. Він був дуже популярний, але в дев'яносто дев'ятому році їм не вдалося виграти Лігу чемпіонів. Хоча Кана в тому сезоні було визнано найкращим воротарем світу, це все одно не дало Баварії виграти фінал Ліги чемпіонів. Хоча команда цілий матч вигравала і тримала гру під своїм контролем, магія Манчестера їм не підкорилась. Можливо, ви чули про той фінал, коли П'єр Луїджі Коліні додав три хвилини і Манчестер відігрався. До речі, якщо вам цікаво подивитися про такого суддю, як П'єр Луїджі Коліні, переходьте на канал і шукайте там відео. Саме тих два особливих фінала судив цей арбітр. І якось так вийшло, що в цих двох фіналах був Олівер Кан, тому що другий фінал – це фінал чемпіонату світу. Але про це пізніше. Олівер Кан знав, що не потрібно розчаровуватися, і продовжував чекати. І вже в дві тисячі другому році він став тріумфатором Ліги чемпіонів. Для Олівера Кана в тому сезоні фінал Ліги чемпіонів, напевно, був піком кар'єри. В основний час не було виявлено переможця, тому команди перейшли в серію пенальті. І саме тоді, саме тоді оцей зірковий час для Олівера Кана, який відбив три пенальті. І цим самим подарував Баварії золоту чашку Ліги чемпіонів. Але знаєте, не тільки важливість цих пенальті, він і на протязі сезону продовжував тащити Баварію. Але знаєте, яким би агресивним не був Олівер Кан, саме він першим підійшов до воротаря Валенсії, щоб його заспокоїти. І цим самим показав свою людяність і вміння підтримати навіть суперника. Весною дві тисячі першого року Баварія програвала один нуль дуже скромному клубу Ганза. На останніх хвилинах матчу Олівер Кан прийшов у чужий штрафний майданчик, як і роблять багато воротарів, стандартна практика. Але він щось напевно перепутав, тому що замість удара головою він вдарив просто м'яч кулаками. Відповідно до цього Олівер Кан отримав другу жовту, яка перетворилась на червону. Але подивіться, воротар навіть не оглянувся, щоб подивитися, яке рішення прийняв суддя. Пізніше, у післяматчевому інтерв'ю Олівера Кана запитали, що це було, і знаєте, що він відповів? Я думав, що воротарям дозволено грати руками в штрафному майданчику. Ще одним зірковим часом для воротаря став чемпіонат світу дві тисячі другого року. При такій сухій та прісній грі збірної Німеччини можна лише відзначити Олівера Кана, тому що він виглядав свіжіше за всіх. І саме дякуючи йому Німеччина опинилась тоді у фіналі проти Бразилії. І навіть це, що Німеччина програла від Бразилії нуль два, не кинуло якусь погану тінь на воротаря, тому що в кінці сезону Олівер Кан знову отримав нагороду найкращого воротаря світу. Ви знаєте, що у збірній Німеччини є така тенденція, якщо воротар грає добре, він буде грати на воротах збірної Німеччини до кінця своєї кар'єри. На Євро дві тисячі четвертого року питання воротарської позиції було незмінне, Олівер Кан був основний. А вже на чемпіонаті світу дві тисячі шостого року його замінив воротар з Арсеналу Янс Леман. Така подія вже трішки пошатнула Олівера Кана, але він продовжив грати за Баварію на найвищому рівні і знову всім доказував, що він найкращий воротар. В футбольній кар'єрі Олівера Кана було все круто, але в особистому житті не все складалось так, як на футбольному полі. Саме в той момент на фоні сімейних проблем він вкусив футболіста Дортмундської Борусії, а свого одноклубника Андреса Герцога він чуть не придушив через те, що йому здалося, що захисник не відіграє на всі сто відсотків у захисті. Безумовно, Олівер Кан залишив величезний слід в історії не тільки Мюнхенської Баварії, а й взагалі футболу. Можливо, ви знаєте, чи є зараз воротарі, які проклинають своїх же одноклубників через те, що вони погано грають, напишіть в коментарях. Тому що Кан це постійно практикував, він ніколи не підбирав слова чи до суперника, чи до свого одноклубника, йому було просто на все плювати. І саме цим він запам'ятався вболівальникам, тим, що він міг просто роздерти всіх своїх суперників лише для того, щоб його ворота залишились сухими. Знаєте, коли я готував відео про Олівера Кана, я дуже сильно проникся його історією. І можливо ви знаєте, чи є про нього якісь документальні фільми або ще щось, обов'язково напишіть в коментарях. На мою думку, було б класно, якби Netflix зняв щось подібне, як про Бекхема вони знімали чи про Месі. Тому що Олівер Кан, він точно заслуговує на те, щоб про нього знімали фільми. Не забудьте підписатись та поставити свою особливу вподобайку, це дуже допомагає каналу. Побачимось вже дуже скоро.